Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, добирати слова і друкувати літери.
А щоб наші вушка добре чули, а оченята добре бачили, зробимо мовленнєву гімнастику з рухом. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Пригадайте, малята, на минулому занятті ми вчилися добирати слова, назви ознак предметів. Саме завдяки таким словам ми можемо розповідати цікаві історії. Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це лялька Софійка. Давайте спробуємо поговорити про неї. Яка вона? Гарна, нова, красива, весела. Коли ми називаємо яка лялька, ми говоримо слова ознаки. А тепер подивіться, ось у мене є м'яч. Скажіть, який м'яч? Синій, круглий, стрибучий. Зверніть увагу, ми ставимо запитання «який», коли говоримо про предмет. Подивіться у віконечко. Що там світить? Так, сонце. Яке сонце? Тепле, яскраве, жовте, гаряче. Чудово! Ми знову використовуємо слова ознаки, які відповідають на запитання «яке?». Пропоную скласти речення про ляльку. Наприклад, красива лялька сидить або сидить красива лялька. В обох реченнях є слово ознака красива і слово назва предмета лялька. А тепер ваше завдання, малята. Подивіться довкола у своїй кімнаті. Знайдіть будь-який предмет – іграшку, книжку або чашку. Подумайте, який він або яка вона.
Великий, синій, гарна, м'яка. Скажіть про нього або про неї коротке речення, наприклад, м'який ведмедик лежить. А тепер ваша черга. Які ви розумнички? Ви навчилися добирати слова, що розповідають, які предмети навколо нас. Отже, запам'ятайте, малята, слова, які розповідають, який предмет, це слова, назви ознак предметів. До них ми ставимо запитання який, яка, яке, які. Подивіться, хто сьогодні завітав до нас? Вірно, чарівний мішечок. У ньому сховалися картинки з різними предметами, але не простими. У їхніх назвах живуть звуки С і С. Зараз я буду показувати вам картинки, а ваше завдання уважно слухати, називати слова і визначати. Якщо у слові твердий звук С, показуйте синю смужку. Якщо м'який звук С, показуйте зелену смужку. Намисто. Який чуємо звук? Вірно, твердий. Показуємо синю смужку. Спідниця. Який чуємо звук? Вірно, твердий. Показуємо синю смужку. Лось. А в цьому слові який звук? Твердий чи м'який? Вірно, м'який. Показуємо зелену смужку. Сом. Твердий звук С. Синя смужка. Сім. М'який звук С. Зелена смужка. Носоріг. Синя смужка. Собака. Синя смужка. Місяць. Зелена смужка. Гусак. Синя смужка. Сік. Зелена смужка. Малята, повторіть, будь ласка, слова, які мають твердий звук С.
А тепер повторіть слова, у яких ми чуємо м'який звук С. Розумнички! Ви чудово впоралися. Тепер ваші вушка стали справжніми слухачами-звуковичками. Настав час послухати казку про звуки. В гаражі у тата був насос. Насос вважав себе дуже важливим, адже він завжди лежав у машині і всюди їздив із татом. Інколи татусь діставав насос, з'єднував його із колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свистів. С, с, с. А у мами на кухні був кран. Цілий день кран працював. Наливав воду в кастрюлю, чайник, склянку. Вода лилася швидко, гучно. Але одного разу струмінь води в крані зменшився, і залишилася тільки маленька тоненька цівочка, яка подавала звук С, С, С. Малята, давайте повторимо разом звуки. Насос каже С, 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 С. Сильно, твердо, наче змій шипить. А цівочка каже С, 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 С. Лагідно, ніжно, м'яко, наче шепоче вітерець. Молодці! Чуєте різницю? Один звук твердий, інший м'який. Коли ми вимовляємо звук С, зубки близько, губки розтягнуті в усмішку, язичок тихенько за нижніми зубами, повітря тече між зубками. С, С, С. А коли вимовляємо С, язичок трохи піднімається догори, і звук стає ніжнішим. С, С, С. А тепер познайомимося з літерою, яка позначає ці звуки. Літера С. Подивіться, яка вона. Кругла, немов півмісяць. Літера С позначає два звуки. Твердий С і м'який С. Послухайте віршик про неї. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматочок солодкий.
А зараз найцікавіше – ми навчимося складати речення і зашифровувати їх схемами. Для цього вам знадобиться зошит, олівець і гумка. Пам'ятайте, що речення може складатися з трьох слів. Слово назва предмета хто, що, слово назва дії, що робить, і слово назва ознаки який, яка, яке. Подивіться навколо себе. Виберіть будь-який предмет, який бачите. Наприклад, іграшку або чашку. Подумайте, що вона робить, яка вона. Складіть речення з трьох слів. Наприклад, хто? Кіт. Що робить? Спить. Який? Пухнастий. Кіт спить пухнастий. Або що? Сонце. Що робить? Світить. Як? Ясно. Сонце світить ясно. А тепер у зошиті ми зашифруємо речення не словами, а рисочками. Кожна рисочка – одне слово. На початку речення поставте велику рисочку. Це початок речення, а в кінці маленьку крапочку. Це кінець речення. Тепер придумайте своє речення про будь-що вдома і намалюйте схему до нього у зошиті. Можете навіть приклеїти або намалювати маленький малюнок біля схеми, щоб не забути, про що ваше речення. Зверніть увагу, на початку велика рисочка – це початок речення. У кінці маленька крапочка – це кінець речення. Кожна рисочка – це слово. Так ми вчимося писати речення правильно, навіть без букв. Молодці, мої розумнички! Ви склали свої речення і записали їх схемою.
А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара, я Банан. Я, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, я банан, банан. Чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай.
Молодці, малята! Ви так гарно рухалися. А тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття.
Наступна гра «Знайди звук». Ми навчимося чути, де у слові заховався звук С або С. Візьміть, будь ласка, свій зошит і олівець. Намалюйте у зошиті три клітинки поруч ось так. Ці клітинки – це схема слова. Клітинка – початок слова, друга – середина і третя – кінець слова. Я називатиму слова. Ваше завдання уважно слухати і визначити, де ви чуєте звук С. Якщо чуєте звук С з початку слова, малюєте червоний кружечок у першій клітинці. Якщо чуєте у середині слова, малюєте кружочок у другій клітинці, у кінці слова у третій клітинці. Насос. Повторіть слово. Насос. Де ви чуєте звук С? Вірно, у середині і у кінці слова. Отже, малюємо два червоні кружечки у другій і третій клітинці. Сік. Повторіть слово.
Звук С чуємо на початку слова. Малюємо кружечок у першій клітинці. Місяць. Повторіть слово. Де чути звук С? Так, у середині слова. Отже, ставимо кружечок у другій клітинці. Агрус. Промовляємо разом. Агрус. Звук С у кінці слова. Малюємо кружечок у третій клітинці. Сім. Де чуємо звук С? На початку слова. Малюємо кружечок у першій клітинці. Гусак. Промовляємо разом. Гусак. Звук С у середині слова. Малюємо кружечок у другій клітинці. Молодці! Ви чудово визначили, де живе звук С або Сі у слові. Якщо хочете, можете намалювати поруч картинки до слів, щоб зробити свій зошит яскравим. А тепер, мої розумнички, подивіться уважно на екран. Бачите, яка гарна літера С? Вона ніби півколо, схожа на півмісяць або завиток хвильки. Спробуємо написати таку саму у своєму зошиті. Візьміть олівець, сядьте рівненько, зошит покладіть зручно. Спочатку велику літеру С. Вона висока, гарна. Починаємо зверху, ведемо плавно дугу. А тепер маленька літера С. Вона нижча, але така ж гарна. Напишіть у зошиті три-чотири літери С, великі та маленькі. Пишемо не поспішаючи, акуратно, як справжні школярі. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Малята, давайте зіграємо дуже цікаву гру. Вона називається «Слова, що закінчуються на звук С». Послухайте. Ліс. Закінчується на звук С. Давайте повторимо. Ліс. А тепер послухайте завдання. Я почну слово, а ви домовте його самі, щоб у кінці почули звук С або С. Наприклад, коло.
Колос, ло, лось, ні, ніс, агру, агрус. Чудово! Малята, пропоную ще в одну гру пограти. Будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати. Кожен звук у слові оселиться у своєму будиночку. Приготуйте, будь ласка, свій аркуш або зошит, простий олівець і гумку. Подивіться, діти, хто це? Так, це сом. Послухайте уважно слово. Сом. Скільки звуків ви чуєте? Давайте порахуємо разом. Сом. Скільки звуків? Вірно, три. Отже, нам потрібно побудувати будиночок із трьома кімнатами. Намалюйте на аркуші три квадратики. Це наші кімнати. А тепер поселимо звуки в будиночки. У перший звук С, у другий О, у третій М. Промовте всі звуки ще раз. Сом. Молодці. А тепер запишіть це слово літерами під схемою. Сом. А тепер розберемо слово сік. Промовимо разом. Сік. Скільки звуків? Три. Намалюйте будиночок із трьома кімнатами. Поселимо звук С. Перший будиночок і другий, К третій. Повторимо всі звуки ще раз і прочитаємо слово. Сік. Молодці, мої розумнички! Ви справжні майстри звукових будиночків.
Пригадаємо, малята, які звуки ми сьогодні вчили. Вірно, звук С і С. Як називається буква, що їх позначає? Вірно, буква С. Якими питаннями ми шукаємо слово ознаки? Який, яка, яке. Ви молодці, малята! Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!